Новий прекрасний день пошуків білих грибів, і зайшов я в корчик і тут побачив зразу ось такого дивного білого гриба, який не має пів шапочки. Не знаю, де вона ділася, як йому вийшло так вирости. Або хтось став на ожельничий і відрізав, коли він був мій малий. І він виріс уже без тої половинки. Ну, така краса нас зустрічає. Я також розвернувся з другої сторони, побачив козарика. От. Дуже мало їх цього року я знайшов, ну, як бачите, ще попався один. Хоча на дворі дуже холодно, тепер 4 градуси лише тепла. І приморозок є на траві, на листю. У цьому невідомому лісочку є така травичка, а в травичці є містечко, де є грибики. І, звичайно, там можемо ми знайти в такій травичці отаку красу. Просто шикарний гриб. Шапочка, яка, корінчик, який чистенький. Ну просто казка. Да, друзі, отакі містечка треба знаходити і перевіряти їх кожен, кожен день. Фу, виліз, друзі, я на берег. І тут дивіться в потичках що є. Да-да-да. Просто отака краса. Як грибики ростуть. О, ну подивіться. Ну це просто чудово, так? Яка краса. Вроді два різних грибика. А як змінилося, да? Ріст ось цього, типу, розвернувся в другу сторону, почав ховатися. Почав ховатися. Так, давайте ми тако виберемо цю кавульку. Ось цього грибика. Бачите, такий чорнявий. Ну, досить гарні. Дуже гарні. Молоді, свіжі, білі гриби. І головне, що осінні і найчистіші. Ось така природа, друзі, вже тепер. Ліс пожовтів, листя опало. Місцями листочки ще є, приморозок прибив, все-все-все на землі. Ну і, звичайно, отаких кучах листя можна знайти отаку красу. Да. Отака краса, типу, все засипано. І отакі розові гриби ми знаходимо прямо у листочках. Чистимо, друзі, таку красу. Звичайно, забираємо і радіємо, тому що такі гриби просто зігрівають душу. Дивіться, молоднячок, який в листочках сидить.
Так, так. Да.
Ось така краса, друзі. Молоденькі.
Забираємо таких молоденьких. Ох. О. Отакий молоднячок. Красивий, красивий. І такого розового гриба в листі знайшов, де? Це мощний, крепкий гриб. О. О. Корінчик так заломився догори. Навіть не виднося, бачите, такі маскировщики. Є жовтенького, червоненького і таке, як листя. Тако стає жовте, червоне і практично не виднося їх. Такі гриби дуже-дуже скритні, заховані і дуже гарні. Дивіться, якого я красень ще в листочках знайшов. О, мощнячок. І недалеко від того той чорний побачив, той розовий гриб. От, дивіться, вони чистесенькі, чистесенькі, як сльозинки. Шапочки такі. І вважайте, яка краса. Ти йдеш по лісі і бачиш отаку білесеньким контуром шапочку. Корінчик є такий масивний, просто такий. А тут, друзі, без коментарів. Подивіться, що в листочках сидить біля рюкзака. Ну це просто, просто щось нереальне. Така краса! Йдеш такий, ото. Який звук лиш. О, давайте так попробуємо виламати його. О. Да. Ну і як вам ось така краса? Який гриб. І головне таке, якщо подивитися, ви подивіться, яка просто красота. Який берег. Спуск в яр. І ось такий гриб на такому спуску. Да. От слимачок чуть-чуть під'їдав його. Його було виднося. Ну такий красень, ну це просто. Ви собі уявляєте, яка вага зараз додається просто мені в корзинку. Я її носю. І я приходжу додому і радію просто ось такими мощними грибами, які сьогодні я назбирав. Надіюсь, і ви радієте зі мною за такі білі гриби, тому що я знаю, для вас це як мед. Ви просто дуже любите так. Ще одна нереальна красота, друзі. Подивіться, яка в листочках сидить.
Ого, оце корініще. Оце да. Тільки подивіться. Корінь розділився, всередині дирочка. Мощний такий грибіще, дивіться. Листочками був прикритий, чорно-білий. Да, казка, просто казка. Так, дивіться, які два білячки красиві. О, красота. Зараз ми перейдемо. Малыша, подивимося, що в нього тут.
Опа, великі такі.
Ова. І два мощні теж грибика. Подивіться, різниця. 2 у 2. І давайте перейдемо трішки вище. А у нас буде таке комбіноване відео з такими красеннями. О! О, а це да. Не, ну це вообще. Це вообще. Тут без коментарів теж. Це два солдата. Просто шикарні. Няшечки наші. Ще така асоціація кольорів. Отакий, дивіться, темний. І ось такий блондинчик. Білюнький, білюнький. Правда, красота. Ну, просто шикарні грибики. От сьогодні настояща грибалочка. Білих грибів таких, самих натуральних білих. Отак, друзі, подивіться на сімейку грибів, мацав руками і просто поклав отако пальці і між пальці повилазили отакі гриби. Подивіться, яка сімеєчка. Просто білячки, блондинчики. Всі в кучки. Великі мають тут, мають середнющі, і тут ціла-ціла сімейка, подивіться, там ззаді, спереді. І виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штучок. 10 грибів на одному маленькому місці. Да, друзі, отак ростуть грибики в таких незамітних місцях. Знайшов в листочках, думаю, не знімаю. Так я думаю, іду та як є вже. І просто збоку висуваються от такі красавчики. Ну, отакі двойнята. Опа. Ну, просто ви розумієте, да? Рівень цих грибів.
Це можна позавідувати. Такій красі. Отако. Ну ціле сімейство. Сімейство. Просто, просто казка. Чудеса. Я задоволений сьогоднішнім походом. І так, друзі, дивіться, попри дорогу. Яка машина? Де малеш?
Ага.
Та? А це красавчик. Збоку прямо в дорозі. Але дивіться, як з'їли його з долини. <laughs> Як виїли, ну просто вообще. А, красавчик, такий красавчик. Да. Красота. Дивіться, який боцик. О! Правда, він з долини трошки розійшовся. Отак корінчик, але нічого. Дуже гарний, подивіться, кулак більше, ніж кулак. Рукою обняти не годен. Дуже гарний такий грибок. В траві, головне, захований був, що навіть не видно.